Сумчани ж уже давно оточили себе жовто-блакитними кольорами, а напередодні Дня Державного прапору та Дня Незалежності, тим паче, національну символіку можна зустріти практично всюди. Причому у будь-якому форматі: хто більше та хто яскравіше себе прикрасив, дізнавалася Дар'я Марченко.
У нашому місті спалахнув патріотичний бум. Жовто-блакитні кольори та національна символіка відтепер радують сумчан на кожному кроці. Маркетолог Марина розповідає, що від бажаючих придбати щось українське нема відбою. Причому беруть покупці абсолютно все.
Те, що тут дуже багато українських патріотичних речей, настільки радує сумчан, що це надихає нас, і ми розвиваємось, завозимо все нові і нові товари.
У цьому році сорочки та прапорці набули особливої популярності. Також хід сезону – українські обкладинки на документи. Крім того, до першого вересня багато охочих купити оригінальні зошити. Але цим фантазія сумчан не обмежується. Патріотизм виносять і за межі власних будинків. У центрі міста водіїв і перехожих тішать банери з закликами до єднання.
Настроение поднимается. Вы знаете, мне кажется, Украина просто возрождается сейчас. Она совсем другой стала. Так.
Действительно, так, знаете, за душу берет, и хочется тоже так, что ли, я не знаю, с флагом э, выставить или даже ту же вышиванку одеть.
Городяни оздоблюють патріотизмом не лише вулиці та дороги. Національні кольори майорять повсюду. Прикрашені жовто-блакитним як невеликі магазини, так і державні установи. Самі ж сумчани такий вибух пояснюють просто. Саме зараз настав час єднання.
Слава Україні!
Дар'я Марченко, Сергій Лазаренко. На часі новини.